Усім привіт! Мене звати Оксана Стець, я технолог бренду OKIS Brow, і сьогодні я вам покажу, як класно зробити брови хною, саме натуральні брови. Більшість майстрів звикли, що хна в нас про графіку, про чіткість, а я вас сьогодні переконаю, що хною можна добитися не тільки класної графіки, а й шикарної натуральності. Поїхали дивитися!
Переходимо до нашої модельки і одразу робимо аналіз. Що ми бачимо? Ми бачимо, що в нас досить жорсткий волосок і дуже-дуже густі брови. Переходимо до підготовки. Для цього я буду використовувати наш улюблений шампунь Пінка. Злегка я його збовтую і наношу його на ватний диск. Ви ж можете використовувати як палітру чи наносити на рукавичку, ну, як зазвичай ви звикли. Я наношу на ватний диск. Беру за допомогою щіточки, я набираю наш шампунь і буду очищати зараз волосинки та зону навкруги брів. Я злегенька прочісую наші волосинки, сильно не тру, щоб не травмувати ні шкіру, ні волосинки. Наш шампунь впорюється з багатьма-багатьма функціями, адже він дуже класно очищує, зволожує, знежирює, знімає макіяж і максимально якісно підготовлює наші волосинки та нашу шкіру до всіх майбутніх процедур. Залишки шампуню я забираю спочатку сухим ватним диском, для того, щоб ще більше не розпінювати продукт, а потім обов'язково я проходжуся вологим ватним диском, щоб забрати усі залишки. Для подачі води я використовую нашу улюблену баночку-помпочку, яка максимально комфортно подає нам водичку. До речі, дуже гарно дивиться на столі у майстра бровиста. Для корекції я буду використовувати наш віск. Він йде в нас ось такій чаші, яку можна просто поставити в мікрохвильову піч, розігріти до комфортної температури і користуватися ним в домашніх умовах для таких послуг, наприклад, як депіляція верхньої губи. Хоча б раджу вам все ж таки відвідувати майстра для таких послуг. Він у нас залишає мінімум-мінімум почервонінь, призначений він для чутливої шкіри, він дуже-дуже пластичний, дуже класно розподіляється по шкірі, при цьому захоплює як пушкові волоски, так і жорсткі волоски, ним дуже комфортно працювати. Проходжуся я як по нижній лінії, так і по верхній лінії нашим воском. Я до розмітки, і для цього я буду використовувати нашу білу пасту, яка має дуже класний, приємний аромат вишні. І буду використовувати пензлик L2, який має гарний плоский зріз, який гарно нам як робить розмітку, так і гарно зачищає лінії. Іншим кінчиком пензлика я наношу собі необхідну кількість продукту на рукавичку, гарно це все пензликом розподіляю, розтираю її.
Набираю на кісточку і приступаю до розмітки. Паста дуже класно пігментована, вона настільки біла, що вона з першого дотику, з першого вашого руху дає одразу класний чіткий відбиток на шкірі, що не потрібно її дублювати по декілька разів. До речі, вона дуже гарна і пластична, що дає вам змогу як гарно її розподіляти, гарно розташовувати, так і гарно-гарно зачищати. Тобто ви можете робити нею як і гарну димку для контента, так і можете зачищати легко і з впевненістю робити гарні, чіткі, рівні графічні лінії для вашого контенту. Також паста ідеально підходить для майстрів перманентного макіяжу, тому що нею можна робити не тільки ескіз брів, а й гарний ескіз губ. Можете поглянути, як гарно і легко вона розподіляється, розташовується і робить гарну-гарну димку. Роблю я як і нижню лінію розмітки, так і верхню. У нас є два засоби, це є знежирювач та спеціальний Clean Lines, який призначений для того, щоб зачищати лінії. Але я хочу сьогодні вам показати, як гарно зачищає лінії наші знежирювачі, який є в колаборації з технологом Євгенією Мілевською. Ви просто погляньте, як гарно він одразу від перших рухів він зачищає всі залишки пасти. Ним можна працювати як із зовнішньої сторони, так і з внутрішньої, тому що це знежирювач. Він не тільки нам зачищає гарно лінії, а ще й знежирує, підготовляє нашу шкіру до фарбування. Бренду Okis є три відтіночки хни. І не тільки хна, а ще є повний комплекс, який полегшує роботу усім майстрам-бровистам, а саме Хена Фікс та Аквахена. Зараз я приступаю до замісу хни. Використовувати я буду тут брюнет плюс блонд, тому що я хочу зробити гарний, теплий, натуральний відтінок. Використовувати хну я буду з нашою водичкою Аквахена, яка максимально класно розчиняє нашу хну. І, до речі, за допомогою аквахени вам потрібно менше нашаровувати шарів хни. Гарно-гарно вимішуємо, щоб в нас не залишалося жодних крупиночок, і робимо консистенцію приблизно як соєвий соус. Приступаю я до фарбування і в процесі розкажу вам про колористику нашої хни. Представлені в нас відтіночки блонд, брюнет та блек. Блонд йде в палітрі найсвітліший та теплий відтіночок. Брюнет йде холодний та темний відтіночок, він підходить в чистому вигляді для теплих брюнеточок. І колір Black – це в нас йде колір-коректор. Тобто, якщо вам потрібно будь-який Відтіночок вашої хни затемнити, надати трішечки холоду, ви можете додавати в будь-який свій мікс трішечки блеку. Модель моя побажала гарні натуральні брови з теплиночку, так як вона в нас йде тепла. А брюнет у нас в чистому вигляді йде для брюнеток теплих. Я його хотіла зробити трішечки світлішим, щоб надати такого легкого фарбування, натурального фарбування, гарного, легкого фарбування. Тобто брюнет я розтеплила блондом. Якщо ж мені би потрібно було трішки насиченішого брюнету або ж, можливо, темнішого брюнету, я би додала до нього блеку трішечки. Також мої улюблені мікси – це блонд плюс блек. Тобто до мене приходять гарні русяві дівчатка, я можу використовувати різні пропорції саме блонду та блеку, залежить від моєї моделі. Полюбляю мікси 80, 85, 90, 95 блонду, а все решта блеку. Буду працювати я в два шари. Чим більше шарів, тим більший буде чіткіший відбиток на шкірі, але як ми хочемо легкого фарбування, будемо працювати тільки в два шари. Хну можна нашаровувати до 5 разів, але я буду працювати все ж таки в 2 рази. І початок брови я буду робити, тобто нашу головку брови я буду працювати тільки в один шар. Якщо ж ви десь вийшли і вам потрібно зачистити лінії, знову ж берете наш пензлик L2 і просто трішечки зачищаєте гарно і якісно наші лінії. Пензлик для хни я полюбляю саме H3, тому що він у нас йде скошений і максимально тоненьким, ним гарно і зручно працювати. Він ось у нас, наприклад, тут досить жорсткі та густі-густі брови, і, до речі, він з цим справляється. Він гарно проходить через цю густину і проходить, потрапляє наша хна на шкіру. Якщо ж вам потрібно зробити гарний тоненький хвостик, ви можете пензлик обернути трішечки місцем, тобто не зробити пензлик носика до носика моделі, а навпаки носик пензлика дати до вушка. Таким чином ви зробите ідеально, ідеально тоненький хвостик. До речі, усім, хто не пробував нашу хну, я щиро-щиро рекомендую її спробувати в своїй роботі, адже після цієї хни, мабуть, ви точно не візьмете іншу у роботу. Хну потрібно також вміти гарно, ретельно знімати. Для того, щоб її зняти, нам потрібно обов'язково добре змочити ватну паличку чи ватний диск у водичці.
І гарно розмочити нашу хну. Зараз я буду використовувати ватну паличку для того, щоб підтерти початки, подивитися, чи мені подобається сам колір, чи мені достатньо цих шарів, які я нашарувала. Тобто я обов'язково добре ватною паличкою мокрою розмочую нашу хну і тоді забираю сухою стороною ось цю лишню вологість. Я бачу, що мені колір подобається, що він у нас такий гарний, що він у нас такий ніжний. Тому я зараз буду змочувати добре наш ватний диск і буду розмочувати повністю хну. Представляю цей добре змочений у водичці ватний диск на брівку, щоб гарно-гарно розмочити нашу хну. Після того, як ми її гарно розмочимо, знімемо всі залишки, ми будемо використовувати Henna Fix. Для чого нам призначений Henna Fix? Для того, щоб стабілізувати і нейтралізувати небажані відтіночки нашої хни. Тобто, якщо ви майстер-початківець, десь ви не прогадали з кольором, або колір у вас вийшов трішечки тепліший, або ж не такий, як ви хотіли, і хні потрібно час для того, щоб стабілізуватися. А для цього, щоб нам прискорити цей весь процес, є такий засіб, як Henna Fix, який чудово з цим справляється. Набираю я його на ватний диск і просто гарно проходжуся по наших брівках для того, щоб забрати якусь зайву теплинку або пришвидшити наше проявлення кольору. Ви можете бачити, який гарний природній колір вийшов нашого фарбування. Приступаю я вже до корекції, заберу все, що не допрацювала з воском, тобто якісь зайві лишні волосини, пройдусь по нижній лінії, і для цього я буду використовувати наш пінцет в колаборації з технологом Антоніною Самко. Це мій тепер найкращий, найулюбленіший пінцет в роботі, тому що цей пінцет працює сам в моїй руці. А це все тому, що він дуже легкий у руці, він дуже комфортний у роботі, він у нас йде ручного заточування, він у нас йде скошений, ним максимально комфортно працювати. У мене досить багато моїх клієнтів, моїх подруг беруть його собі для домашнього використання. І по бажаннях моєї моделі прорідження не хотілося робити їй, тому що вона любить свою густину брів, але все ж таки я декілька волосинок приберу, тому що я пояснила, що в нас на початку брови забагато густини, тому для цього я буду використовувати наш точковий пінцет, який класно справляється як з окремими волосинками, так і з маленькими волосинками, так і з прорідженням. Ним дуже комфортно також працювати. Дівчатка, прорідження я роблю зовсім-зовсім легеньке, зовсім декілька поодиночних волосинок, які мені дуже заважають, я приберу, тому що це побажання моделі. І завершувати нашу процедуру я буду усіма улюбленим засобом, це алоє концентрат.
Це любов усіх бровистів і мега-мега любов усіх ламімейкерів. Наношу я його для того, щоб заспокоїти нашу шкіру, максимально її зволожити і щоб наше почервоніння якомога швидше пройшло. Наношу його на ті зони, де я робила воскову корекцію, щоб прибрати почервоніння. Гарно все пальчиками я розтираю, роблю такий невеличкий масаж своїй моделі. Ви можете бачити, як за моїми пальчиками максимально швидко проходить після алоє концентрату наше почервоніння. Прочісую також наші брівки, щоб ми гарно зволожили не тільки шкіру, а й самі волосиночки. І зараз буду переходити до легенького тонування наших почервонінь. Для цього буду використовувати тональну основу в 02 відтіночку та пензлик L3. Працюю там же, де й виконувала воскову корекцію, щоб максимально приховати почервоніння, щоб моя модель від мене пішла красивою. Наша тональна основа дуже гарно справляється з почервоніннями, всі недоліки перекриває, при цьому не створює ніякого ефекту маски, а робить легеньке натуральне покриття нашої шкіри. І для завершення нашого образу я буду використовувати гель для брів для нашої укладочки від Okis Brow з колаборацією з нашим технологом Оксаною Шаповал. Я наші брівки, волосинки зачесую вниз, тому що вони у нас досить жорсткі. На пару секундочок залишаю і просто ось це все зачісую догори, щоб надати максимально натурального гарного ефекту. Гель не робить нам ніякої липкості, не робить нам ніякого ефекту білого наліту. Він просто гарно і натурально вкладає наші брівки. При цьому він настільки гарно пахне, що просто хочеться його з'їсти.
А якщо ви першими хочете бачити всі наші нові відеоуроки, підписуйтеся на канал OKIS BROW, слідкуйте за нами, ставте лайк і до зустрічі на нових відеоуроках.